Вітаю, пані та панове, з вами знову Ірина. І сьогодні я вирішила відео зняти про мої повтори парфумерні, так би мовити, дублі. Хоча деякі аромати вже в мене не тільки повторні, а вже тричі повторні. Давно я збиралася зняти відео і постійно відкладала. Таким чином, перший флакончик, так би мовити, зникав, з'являвся інший. Але я зібрала ті ароматики, які, в принципі, ще в мене досі в двох флакончиках, тому, я думаю, треба зняти відео, поки вони в мене ще є. Наприклад, Trussardi Delicate Rose. Я збиралася зняти це відео про дублі ще коли в мене був залишок в цьому флакончику, і я придбала другий флакончик. Але ось поки дійшла справа до відео, то я вже і закінчила цей флакончик. І ось мій дубль, улюблена Trussardi Delicate Rose. Люблю цей свіжий тонкий аромат троянди, цитрусу, лотосу. Аромат створений для кінця весни, літа. Він освіжаючий, легкий, квітковий, жоден аромат його не замінить. Це витончений, як ніжна молода троянда аромат. Ну, в принципі, і назва у нього каже сама за себе. Мені цей аромат подобається, оточуючим подобається. Що ще потрібно? Просто, щоб він був завжди в моїй колекції. Versace Dylan Turquoise. Перша в мене була саме ця мініатюрка, і слідом вже був більший флакончик, це тестерний флакон в максимальному об'ємі. Я в цьому ароматі відчуваю і сонце, і морські хвилі, він свіжий, цитрусово-деревний, яскравий аромат. Взагалі для мене це дуже позитивний літній парфум. Спочатку я відчувала в ньому нотки мого улюбленого Aqua Woman від Rochas, і ну, зараз трішечки це зникло відчуття. Все-таки він не настільки схожий на той аромат, але все рівно інколи я відчуваю від нього схожі нотки. Дуже люблю це направлення таких ароматів, дуже мені подобається, тому, звичайно, я його задублила, і літом це насолода. Masaki Matsushima Shiro, що означає чистий. Я дуже сильно люблю цей аромат. Він для мене мега жіночний, квітково-пудровий. Найяскравіше в ньому я відчуваю квітки бавовни і цикламену з акватичними нотками, також і троянда з ірисом присутні. Він яскравий на початку, але дуже м'який у базі. У мене мало пудрових ароматів в колекції, і цей мій один з найулюбленіших. Він не те, що пудровий, як косметична пудра, це якась свіжа мускусна пудровість. У мене асоціація, знаєте, яка? Як в кіно японки в таких от білосніжних летючих накидках, особливо коли вони там якимись займаються бойовими мистецтвами, от вони літають, от такі білі накидки у них розвиваються на вітрі.
Тому у мене така асоціація, і аромат для мене на холоді звучить найкраще. Я вже це зрозуміла. Літом взагалі мені не хочеться його одягати. От реально асоціація по типу японка в легкому білому одязі, і зверху на неї спокійно падає сніг. Ні вітру, ні сонця, тільки сніг і спокій. Ось така асоціація у мене з цим ароматом. Можливо, комусь не подобається таке направлення, я його люблю ніжною любов'ю. І, звичайно, коли вже в мене цей ароматик десь до половинки дійшов, я придбала великий флакончик 80 мл, це тестерний флакон. Але тут тестер продається з такою трубкою пластиковою, ну, щоб не нажимався пульверизатор при транспортуванні. Кришечка спокійно замінюється і флакончик ось такий повноцінний. Так що я буду кришечку просто змінювати і все. Masaki Matsushima Matte. Це 40 мл. І наступний у мене на 80, але я ним вже почала ділитись на кремчику, тому він уже в мене не повний. Нічого страшного, вистачить і мені, і іншим. У мене зараз тільки ось два японських аромата, це Широ і Мат від одного дизайнера. І я, як бачите, задублила їх обидва. Тільки якщо Широ – це зимовий, то мат – це весняно-літній аромат. Він свіжий, чистий, пронизливий, як холодний струмок улітку, холодно-акватичний, зелений, з квітами лотосу, кавуна, зеленим чаєм, бамбуком. Для мене це доволі дзвінкий і яскравий аромат. А якщо Широ – це про спокій, то мат – це про динамічність, яскравість, активність. Перші флакончики в мене були по 40 мл, а другі вже по 80. Lacoste Pour Femme. Звичайно, я про нього завжди кажу, що це мій один з найулюбленіших ароматів в житті. Перший флакончик у мене був на 50 мл, і це вже музейний експонат. Звичайно, у мене вже є і новий флакончик на 90 мл. Я також ним ділюсь, але, скажу чесно, я вже придбала і ще один, і він новий у мене стоїть в коробочці. Ну, дуже люблю я цей аромат, нікуди не можу подітись. Він по-справжньому універсальний, тому що підходить на будь-яку пору року, на день, на ніч, завжди, коли хочеться пахнути ніжно, витончено, я звертаюся до нього. Основні нотки – це замша, фрезія, перець, фіалка з геліотропом, з м'яким ніжним жіночним сандалом у базі. Хочу мати його завжди. Один погляд на нього гріє мені душу. Ніякі копії його не замінять і не будуть звучати настільки глибоко і якісно. Тому я завжди буду його дублити, поки вони ще продаються. Наступний це Naomi Campbell.
Туалетна вода, так і називається Naomi Campbell. Парфумовану я не знаю, не пробувала. У мене тільки туалетна. Кришечку я зняла з Avon Prima, здається, називається. Ще один мега жіночний аромат, який мене підкорив своїм м'яким, спокусливим ароматом. Він солодкокремовий, ванільний, з теплими пряними нотками. В ньому все так ненав'язливо, так жіночно, огортаючи. Мені здається, хотіли ним передати відчуття затишку від м'яких теплих котиків. Чомусь така асоціація. Раз Наомі – це чорна пантера, то цей аромат домашнього милого котика, якого завжди хочеться пригорнути до себе, такого тепленького і м'якенького. Можливо, аромат можна носити і в теплу пору року, я ж себе радую ним виключно в холодну. І мені здається, що він почав зникати з магазинів. Мене це трошки налякало, і я його задублила, звичайно. А це знову тестерний флакон, тому що в 50 мл я не бачу флакончиків з кришкою. Ну нічого, я це переживу. Аромат один з моїх найулюбленіших жіночних таких теплих ароматів на холод. Наступний Juicy Couture Viva la Juicy. Так, будь гарненький. Це мій улюблений аромат з серії Viva la Juicy, принаймні з тих, що в мене є на зараз. Яскравий, життєрадісний, я його люблю влітку. Саме за його безтурботність, за те, що він і солодкий, і свіжий, одночасно в ньому лісові ягоди, гарденія, жимолость, а на фоні ванільна карамель, праліне і кремовий сандал. Дуже жіночний, привабливий, ненав'язливий. Для мене кращий в своєму направленні. Дитячим взагалі його не вважаю, незважаючи на цей рожевий бантик. Для мене це більше такий кокетливий аромат, аромат Барбі з одноіменного кіно. А перша пляшка вже також музейний експонат, так само як і Lacoste. Другий, звичайно, у мене новенький, і я без цього аромату взагалі не можу жити. Мені дуже він потрібен влітку, мені потрібен цей настрій, потрібно це звучання. Я дуже сильно його люблю. Я вже говорила, що ось старий флакончик у мене ще з металевим гербом на пляшечці, а нові флакончики, вони йдуть вже з пластиковим гербом, на жаль. Dsquared Wood, Two Wood. Це аромат, який створений для двох. З пульвіка, з кришечки це пахне молекулою Ізой Супер, тобто кедром, але коли його розпилюєш, це кедр з лимоном, далі кипарисові нотки з ветивером. Я не можу пояснити, чому він мені при першому знайомстві нагадав Lacoste Pour Femme, вони ж різні, по суті, але зараз думаю, що це саме через кедр. Таке враження, що Він в обох ароматах однаковий. Хоча треба відмітити, що у них парфумер один і той самий, Олів'є Кресп. Він автор обох парфумів, тому, можливо, це не випадковість, що аромати чимось нагадують один одного. І, звичайно, у мене є дубль в тестері без кришки. Хочу відмітити, що тестер, якщо він продається без кришки, то кришка вже для нього не підійде, тому що вона не буде магнітитись. Тобто або тестери з кришками, або без. Але до нього кришка не буде магнітитись, якщо вона у вас залишилась від старого флакончику. І Greenwood, дуже мало його залишилося. Звичайно, я його вже задублила, повний флакончик ось стоїть. Це свіжий фужерно-деревний аромат. Головні актори в ньому – це ветивер з лимоном, з кедром, в ньому купа різних складових, але звучить він дуже свіжо, дійсно асоціація з літнім зеленим лісом. Позитивний, легкий, ненав'язливий, дуже гарний для будь-якої пори року аромат. Якщо подобаються легкі свіжі аромати, то ось він, ну, він класний. У повторі в мене також Sikipan Summer Days, це лімітована версія 2022 року. Звичайно, у мене задублений він, дуже подобається на літо. Це цитрусово-зелений, свіжий аромат. Головний тут кумкват, він поєднаний з зеленим чаєм, з м'ятою, з крапелькою ветиверу, що і додає йому унісексовості, але легкої такої, ненав'язливої, дуже приємний літній аромат, гарний також, якщо поєднувати з іншими, наприклад, деревними ароматами, з ним можна експериментувати безкінечно. Ось вони дуже гарно поєднуються з Грінвудом. Якщо їх поєднати, то він стане більше цитрусовим. Тут схожі і ветивер є, і зелені нотки, тому вони дуже гарно міксуються, і якщо їх нашаровувати, то буде окремий класний аромат. Також у мене задублений Сікіпан, просто Сікіпан, Calvin Klein. Цей флакончик у мене вже пустий, але я його не викидаю, тому що він зручний, можливо, щось треба буде перелити. Тут 50 мл, зручний формат. І вони всі йдуть в комплекті з пульверизатором. Ну, тут я просто закрила глухою кришечкою, а так в кожній коробочці йде ось такий пульверизатор, який одягається і можна користуватись. А це аромат свіжий, фужерний, зелений, свіжопряний. Також мені здається, що він гарний не тільки на літо, а й будь-коли. Просто дуже класний свіжак. І він дійсно унісекс. Так, перейдемо до Oriflame. Задублила я всього два аромата. Перший – це Giordani Gold Essenza. Познайомилась я з ним нещодавно і спочатку ось в такому тревел форматі 8 мл.
Ну, звичайно, я придбала одразу ж повноцінний флакончик. Ну, він дуже, по-перше, гарний. По-друге, я вигадала дуже гарну ціну на нього. Він у мене вже в новому дизайні, ось такому гарному. Мені здається, дуже гарний флакончик, дуже гарне оформлення, важке таке товсте скло. Аромат про бергамот з прекрасним звучанням апельсинового цвіту. Мені пахне як сам апельсин з квітами. Все це свіжо і солодко, і смачно, неначе смачний апельсиновий льодяник на міцній деревній базі. Він яскравий, але не нахабний, можна одягати будь-коли і навіть на свято. Це дуже радісний святковий аромат, я його дуже сильно люблю, він мені подобається, можливо, не на кожен день, але я вважаю, що він завжди повинен бути у мене. І ще один аромат, який я задублила, це Oriflame Every Me Sweetheart Rose. Я його полюбила з першого затесту з пробника. Це трояндо-лічієвий гостренький з шипровими нотками аромат, але такий жіночний. Я обожнюю, як він відкривається, який він гарний у шлейфі. Від нього дуже гарно пахне одяг. Навіть коли на вулиці чую від себе його легкий шлейф, я просто балдію. Я не знаю, як він буде звучати в холоді, але в теплу погоду він дуже гарний. В ньому всього 50 мл, тому я задублила. Коробочка в мене ще нова, не відкрита, і поки що я відкривати її не буду. Коли вже закінчу цей аромат, тоді і відкрию. Ну, якщо він мені ще не набридне до того часу, але думаю, що не набридне. Все-таки в мене це один аромат в такому стилі в колекції. Я в цьому відео нікому нічого не раджу купувати всліпу. Я просто показую, з чим мені поки що не хочеться розлучатись, або мені це так подобається, що я хочу мати запас. Нікому нічого не раджу купувати без затесту, тому це просто відео про мої хомячкові такі запасики. А як можете бачити, в мене також є повтори із Avon, і це аж 4 аромата. Перший це Perceive Dew. А відкрила я вже новий флакончик, тому що старенький, я вже його показувала, він змінив і колір, і трошки став наче сильніше пахнути. Можливо, в ньому вже щось і побилось, але ну, він мені досі ще й подобається, навіть в такому вигляді. Ну, він просто дуже-дуже старенький. Звичайно, у мене вже є дубль цього аромату. Я скоро старенький закінчу і наступного літа вже буду користуватись саме ароматом з новенького флакончика. А це акватичний, морський, при тому дуже жіночний і ніжний аромат, диньки, фрезії, жимолості з холодними морськими нотками. Я його просто обожнюю і розлучатись, звичайно, з ним не хочу. Хоча в мене багато ароматів літніх, але все-таки він один такий, того я його буду повторювати. Incandessence Lotus. Як бачите, в мене там коробочка стоїть нова, не розпечатана ще.
Це фруктово-квітковий аромат з теплою стиглою айвою, з ожиною, трохи солодкий, трохи зеленкуватий, трохи пудровий, прекрасний легкий весняно-літній аромат на кожен день. Хоча я і ось зараз на початку вересня також інколи ним користуюсь, мені хочеться такого звучання інколи відчути навіть тоді, коли вже не літо. Погано фокусується на ньому, бо він такий дуже світленький. Наступний аромат це Tomorrow. Аромат для мене на холод, на холодну погоду, на кінець осені або взимку. У мене мініатюрка 10 мл вже дуже-дуже давно, він навіть темний став такий. Ну і нещодавно я все-таки вирішила придбати повноцінний флакончик. Ось такий він гарний. І я, чесно кажучи, дуже рада, що я його все-таки вирішила придбати. Аромати у Avon дорожчають буквально з кожним каталогом, тому я вирішила, хай вже буде у мене повноцінний флакончик. А міньку свою я завершу, можливо, навіть цією зимою. І потім спокійно вже буду користуватися з нового флакончику. Якщо говорити про аромат, це густий, глибокий, східно-квітковий аромат. Він про персики, про чорнобривці. Чорнобривці тут доволі сильно відчутні. Це амбра, сандал, приправлені перчиком. Рідко, але я дуже хочу інколи його одягати. Не тільки на вулицю, а й вдома. Він затишний, він огортаючий, жіночний, комфортний і приємний. Мені його достатньо одного-двох розпилень, інколи навіть одного, щоб я відчувала всю його м'якість і затишок. Взагалі не хочеться ним поливатись, гарного потрібно в міру, як то кажуть. Це, мабуть, мій найулюбленіший аромат з ось Today, Tomorrow, Always. Ну, хоча я просто не знаю, як нові пахнуть. Не пробувала, не знаю. Ну і Трізель, хто його не знає, як то кажуть. Перший – це вже музейний експонат, він ще зроблений був з металевою кришкою, а не з пластиковою, як зараз роблять. Ну, зараз взагалі його не роблять. Ну, але тоді він був з металевою кришкою. І пах він, мені здається, по-іншому. Ось я його не хочу до кінця закінчувати, хочу все-таки мати оцей флакончик з старим звучанням, таким, яким він був раніше. Новий флакончик, він зараз, мені здається, більше якийсь став акватичним, більше водним. Не знаю, я раніше цього не так помічала, якось в новому флакончику. Аромат, я пам'ятаю, коли я перший раз його затестила, взагалі в своєму житті. Не те, що він би мені сильно сподобався, але потім, коли я отримала дуже багато компліментів, я сама в нього закохалась. Отак от воно буває. Ношу його більше тоді, коли Вже не тепло. Ось така у мене з ним асоціація. Знаю, що його носять і влітку, і весною. А для мене це на прохолоду аромат. Він духмяний на початку, але дуже жіночний в розкритті. Але ж і з перчинкою аромат. В теплу погоду я його відчуваю акватичним, дуже лотосовим, а в холоді якось це сприймається по-іншому. І мені більше подобається ця композиція саме в холоді. Взагалі-то я цей аромат, мабуть, люблю більше з ностальгічних міркувань, хоча він доволі гарний і сьогодні. Пропустила я тут Lanvin Eclat d'Arpège. Ось такий ніжний, прозорий, перламутровий флакончик. Він також акватичний, але тут не лотос, а лист лотосу. Але все-таки він акватичний, він мускусно свіжий, прохолодний, в ньому нотки конвалії, півонії. Все це дуже ніжно, тонко, жіночно. Нота пітахаї додає легкої солодкуватості. Аромат хоч і ніжний, але доволі яскравий, принаймні я його так відчуваю. В ньому багато білого мускусу, і з ним я стараюсь не переборщувати. Для мене він дуже особливий, і так як це фланкер класичного Eclat d'Arpège, і я вирішила все-таки його задублити, тому що боюсь, що так як це фланкер, він може також зникнути, як і інші фланкери Eclat d'Arpège. В дублях у мене також Elizabeth Arden White Tea Ginger Lily. Ось такі два флакончика у мене є, обидва ось Ginger Lily. Про нього останнім часом я дуже часто згадую в своїх відео, тому, мабуть, прикріплю просто відео, посилання на відео під цим відео, на більш розгорнуті відгуки про нього, тому що, повторюватись взагалі не дуже хочеться, тому що, як попугай виходить, одне й те саме, одне й те саме. Дуже свіжий, в стилі білих чаїв Elizabeth Arden, але він яскравіший мені за класичний White Tea, і я його більше люблю, тому я його, звичайно, і задублила. Так само, як і White Tea Eau Fresh. Я його також задублила, але ось поки збиралась знімати відео, першого флакона в мене вже немає. Тому показую вам тільки сам дубль. Хоча мені дуже подобається цей аромат, як літній, свіжий, морський, зелений аромат. На літо це дуже гарний варіант, тому обов'язково він має в мене бути. Або він, або Versace Versense. Тут уже як кому подобається ціна за аромат. Мені, в принципі, і ці дуже гарні. Ну і останній це у мене дубль Aqua Colonia 4711. Так, Півонія і Sandalwood.
Першого флакончика так само в мене вже немає, це дубль, але я все-таки вирішила його показати. Я дуже захотіла його повернути в свою колекцію. Це свіжий аромат півонії із зеленими стеблями, з м'яким жіночним сандалом. Літом це як ковток свіжого повітря чи свіжої води. Дуже класний літній колонь, ніжний, тонкий, квітковий, ненав'язливий. Аромат при тому в шикарній пляшечці. Ось нарешті і все. Буде прикро, якщо я когось забула. До речі, була гарна ціна на Green Tea Lavande від Elizabeth Arden, і я вирішила його також задублити, але він ще не приїхав, тому в відео його немає. Я його задублила, тому що він вважається ліміткою. Чогось я забоялась, що він хутко зникне, а я ж його дуже сильно полюбила і користуюсь доволі часто і вдома, і на вулицю, тому хай краще буде в мене в запасі. Будь ласка, діліться, чи ви тримаєте щось в дублях, чи взагалі ви щось повторюєте, чи може ви завжди щось купуєте нове і взагалі нічого не хочете повторювати з минулого. Бо в мене якось не виходить жити, не повторюючи улюблені аромати. Була б моя воля, я б повторно придбала б деякі аромати, які колись любила, але їх уже не випускають. А з рук купувати давно випущені аромати мені, наприклад, страшно. Ще й за завищеними цінами я взагалі не знаю, що я придбаю, тому ні, не хочу. Ну, так чи інакше, добре, що є чим себе порадувати і зараз, тим, що подобається. Тому обов'язково пишіть, що саме маєте в дублях, мені дуже це цікаво. Дякую, що подивились це відео. Якщо було цікаво чи корисно, не забувайте, будь ласка, про лайк. Бажаю вам радості, натхнення, бережіть себе і до нової зустрічі!